Доброго дня, шановні колеги. Відкриваємо засідання нашої комісії по регламенту та законності, оборонної роботи, запобігання корупції, з питань децентралізації, сприяння депутатської діяльності. Порядок денний. Хто за відкриття даної комісії, прошу голосувати. За, прийнято одноголосно. Порядок денний нашої комісії складається з п'яти питань і додали нам ще одне питання різне – це звернення депутатів Білоцерківської міської ради до Верховної Ради України. Хто за даний порядок денний та за додати одне проект рішення звернення до Верховної Ради, прошу голосувати. Прийнято одноголосно.
Цим проектом рішення пропонується затвердити нову програму «Безпечна Білоцерківська міська територіальна громада». Попередня програма на три роки в цьому році закінчується, її термін дії. Звіт у вас, що було зроблено по попередній програмі, є до проекту рішення. Як зазвичай ми робимо звіт те, що зробили. Що планується? Ну, подальше облаштування об'єктів відеоспостереження, це на перехрестях, на площах, парках, скверах, облаштування відеоспостереження в наших бюджетних організаціях, збільшення само облаштування відеоспостереження в населених пунктах сільської місцевості в нашій громаді, збільшення потужності серверного обладнання, оскільки чим більше камер, тим більше треба збільшувати об'єм серверів наших і так далі, і так далі. Утримання, відповідно, збільшується кількість камер і об'єктів, збільшується вартість утримання. Програма велика, що, ну, це програма, це наші, скажімо, наміри, зокрема, Департаменту житлово-комунального господарства як, роз, розря-, як головного розпорядника коштів, а вже по факту фінансування будуть виконані ті чи інші заходи. Загальна сума програми сто шістдесят три мільйони, там шістдесят один, сорок сім, п'ятдесят чотири по роках на три роки. Реально, скільки буде коштів, що можна буде зробити в умовах воєнного стану, ну, те й буде виконано. Зрозуміло, що першочергово будуть вживатися заходи щодо підтримання діючої програми, а в нас вона зараз більше семисот камер, щоб ми з вами розуміли, і встановлення відеоспостереження на тих стратегічних об'єктах, зокрема за заявками чи за вимогою Збройних сил України. Ці також у нас є такі речі. Ну і по можливості, відповідно до наданого фінансування по роках. Тому прошу підтримати. Програму треба прийняти, а якщо дасть Бог закінчиться війна в слідуючому році, а може і в цьому, то ми зможемо більш предметно працювати по цій програмі.
Дякую. Питання? Доповнення нема. Ставлю дане питання на голосування. Хто за, проти, прийнято одноголосно. Переходимо до іншого питання. Це... А є Вікторія? Є, ну, Це про звернення депутатів Білоцерківської міської ради до Верховної Ради України щодо необхідності регулювати питання притягнення до відповідальності власників, управ- управителів та благоустроїв житлово-будівельних та громадських будівель і споруд за невиконання та необлаштування засобами безперешкодного доступу осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до таких об'єктів або їх розумного пристосування відповідно вимог Д Б Н Б двадцять два дріб сорок двадцять вісімнадцять інклюзивність будівель і споруд. Будь ласка, Вікторія.
Доброго дня, шановні депутати. Ми, вам вже попередньо було відомо цей проект рішення, він трішки змінився. Ми звертаємося вже не до Кабінету міністрів, а до Верховної Ради. За попередніми пропозиціями було е, змінено, е, до кого звертаємося. Там звернення в останньому абзаці ми звертаємося до юридичних та фізичних осіб, окрім власників індивідуальних будинків, за рекомендаціями, зокрема, уповноваженої з прав президента з прав е, безбар'єрності та одного із співавторів з Д Б Н, що вказаний, Євгенієм Свєтом. Але я б хотіла зайняти буквально одну хвилинку вашої уваги і прочитати одне звернення. Тут постає питання у безпорадності органів місцевого самоврядування в таких питаннях. десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Біла Церква стався випадок, який я, ветеран російсько-української війни та голова громадської організації «Зруш скелю», вважаю приниженням честі і гідності ветерана та порушення базових прав людини. В торговому центрі «Гермес» з мене, як з людини з інвалідності, яка користується протезом було, протезом ноги, було стягнено плату з користуванням туалетом. Цей момент ми упускаємо. Водночас, скориставшися з ним, я не зміг через відсутність унітазів, який е, єдиний спосіб робити це навпомічки, що при цьому моєму рівні ампутації є фізично неможливими. Цей факт свідчить про порушення державних будівельних норм інклюзії, дискримінація ставлення до ветеранів та прав людей з інвалідністю, відсутності належного контролю. Мною вже подані офіційні звернення до Білоцерківської міської ради, уповноваженого президента України з безбар'єрності та уповноваженої Верховної Ради з прав людини. Я вимагаю негайно регулювати і реагувати з боку влади та громадськістю в таких питаннях. Чому було прочитано це звернення? Такі випадки З- Із боку органів місцевого самоврядування можемо тільки відписками, тому що відповідальності і ніяких дієвих регуляторів, на жаль, немає. Єдине, що ми можемо робити в таких випадках, написати: а будь ласка, приведіть у відповідність. Але на законодавчому рівні, як і Д Б Н, як і закони, як і постанова, відповідальність за уже збудовані об'єкти в разі лише реконструкції. Заставить когось реконструювати об'єкти ми не можемо. Тому прохання е, підтримати дане звернення. Воно було, е, як я говорила, ще проаналізовано і, зокрема, розробниками державних будівельних норм. Вони в цьому нас підтримують.
Немає ні жодного нормативного документа, да, на рівні держави.
Відповідальність? Е, Є відповідальність в Кодексі про адміну, е, адміністративну відповідальність, є відповідальність проєктантів, коли проєктується нове будівництво або реконструкція.
Да. Ті, угу.
Якщо об'єкт експлуатуємий, заставить не може ніхто.
Ну, його ж прийняли вже.
Ну, все.
Да, з другого боку, от дивіться, я коли робила будівлю до свого офісу, я заплатила гроші за
Дивіться, е, Д Б Н діє з дві тисячі вісімнадцятого року.
ну,
До того не було, ну, інші були норми, вони...
у мене ці всі пандуси передбачені, я про те, але, наприклад, зараз воно там не відповідає.
А.
Що мені тепер знову наймати експерта, переплановувати, перебудовувати?
Е, Є е, в Д Б Н передбачено зручне і пристосування. Ви можете е, те саме, тобто там якісь додаткові заходи, там десь гумову підкладку, десь ще щось, щоб його пристосувати.
Питання філософське.
Що, що?
Да.
Питання філософське, зручне пристосування. Хтось, наприклад, приїхав коляскою, там, а хтось, наприклад, сам не може, там за допомогою і теж, наприклад, піднімає питання. Ну, тут якось, якщо, наприклад, е, ну, архітектура погодила, висновки зроблені, воно побудовано, воно у мене будувалося дві тисячі четвертий рік, наприклад, тут вісімнадцятий рік інші, можливо, вимоги, як тепер бути?
Е, До вже е, введених в експлуатацію вимог нема. Це лише в разі вашої реконструкції таких об'єктів.
Ну ми ще ж хочемо винести на сесію, щоб воно було, щоб ми обязува, ну, обязали когось робити реконструкцію, правильно я розумію?
Ні, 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 ні.
Ні? Це на майбутнє, ті, хто буде будувати.
Це, рек- це відповідальність за нове будівництво і реконструкцію.
То на яких підставах, як їх можуть заставити зробити оце переобладнання?
Ні, це в майбутньому, якщо
А, ну в майбутньому, а зараз, ну от є вже
Пристос... По крайній мірі, пристосувати до державних будівельних норм.
Ну, це само собою, Воно і так буде, автоматично буде.
Не буде.
А чого?
Якщо на закон... немає відповідальності за це, хто ж його буде що робити?
Ну, щоб
Да.
Чесно, не буде.
відповідальність повинна бути.
Дивіться, ми масово пишемо звернення, це, наприклад, із десяти відсотків, з десяти випадків, можливо, одна людина, і десь якийсь порядний підприємець щось і зробить. А так, і ну, навіть потім люди самі не потрапляють на їхні ж об'єкти, розвертаються і йдуть.
Це все залежить на совісті та на власників зданий.
Так, це в нас. Ні, воно має бути врегульовано однозначно.
При потокі, ну, таких, да, як супермаркети, там, торгові центри, лікарні, готелі.
Це
Ну, з другої сторони, було б нормально не обязувати, а, скажімо, співфінансувати.
Та, з другої сторони, ще можна, можна зробити общезагальний туалет такий, щоб він був у місті.
Ні, ну в торговому центрі
У нас то їх таких немає навіть в місті, один на Свободі, не, не, не говорячи про...
і не працює, працює.
Я не знаю. <laughs> Да.
На свободі він працює, але він частково бар'єрний.
Працює. Ну, там є, там є. О.
Він не повністю бар'єрний там, чи безбар'єрний, він частково бар'єрний.
А як буде, ви казали, звучати?
Да, редакційна правка в пункті один для фізичних та юридичних осіб.
Добре, то обсудимо потім на засіданні чи на сесії.
Так, ну, сказали О С Б Б.
Питання будуть до доповідача? Нема. Хто за, проти, прийнято одноголосно. В зв'язку з розглядом всім питань, всіх питань закриваємо засідання нашої комісії. Хто за закриття комісії, прошу голосувати. За, проти, прийнято одноголосно.